В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Є причини для обережного оптимізму. Так, державний секретар США Марко Рубіо прокоментував результати перемовин у Москві між спецпосланцем президента Стівеном Віткоффом та очільником Росії Владіміром Путіним. Рубіо сподівається, що впродовж вихідних американські переговірники зберуться і детальніше оцінять позицію Росії. А президент Дональд Трамп ухвалить рішення про подальші кроки. Ці заяви Марко Рубіо зробив у Канаді, де завершилася дводенна зустріч міністрів закордонних справ країн Групи семи. У спільній заяві дипломати закликали Росію погодитися на перемир'я і пригрозили санкціями у разі відмови. Детальніше про це поговоримо із моїм колегою Олексієм Коваленком. Нині він на зв'язку з Державного департаменту. Олексія, вітаю.
Юлю, вітаю тебе, вітаю наших глядачів.
В п'ятницю зранку Стівен Віткофф залишив Москву після перемовин у четвер із російським очільником Путіним. Як оцінює американська влада результати цих перемовин?
Так, Юлю, насправді ця фраза, яку ти відзначила, є причина для обережного оптимізму. Це та фраза, яка звучить просто з вуст багатьох дуже політиків зараз, зокрема американських політиків. Ми чули, як ця фраза звучала із Білого дому. Ми чули, як про це говорив державний секретар Марко Рубіо. Ми чули, як про це говорив радник з питань національної безпеки Сполучених Штатів. Ми чули також цю фразу із вуст представників Кремля. Також є причини для обережного оптимізму. Але якщо говорити про конкретику того, що відбулось вчора, зустріч, власне, посла Сполучених Штатів з питань Близького Сходу у Москві з представниками російської влади, ми не маємо дуже багато конкретики з цього приводу, що саме відбулося, як саме відбулись перемовини. Хоча, як ми знаємо, про це вже говорив сьогодні Дональд Трамп зранку. Власне, він написав пост у соцмережі Truth Social, в якому наголосив, що ця зустріч, ці перемовини з Росією були хорошими та продуктивними. Пропоную послухати його слова з цього посту.
Вчора в нас були дуже хороші і продуктивні дискусії з президентом Росії Володимиром Путіним. І є дуже хороший шанс, що ця жахлива, кривава війна може нарешті закінчитися. Але прямо в цей час тисячі українських військових повністю оточені російськими військовими і знаходяться в дуже поганому і вразливому положенні. Я наполегливо просив президента Путіна пощадити їхнє життя. Це була жахлива різанина, якої не було з часів Другої світової війни. Боже, благослови їх усіх.
Так, насправді почули ми слова Дональда Трампа з соціальної мережі Truth Social. Водночас цю заяву про оточення українських солдатів, начебто російськими військовими, цю заяву не підтверджували, не заявляли про це українська влада, не заявляла про це керівництво української армії.
Що ми ще знаємо, власне, про перемовини? Керолайн Левіт, прес-секретарка Білого дому, під час брифінгу у Білому домі, власне, наголошувала на, на тому, що ці перемовини, вони були продуктивними. Вона також підкреслювала слова, які пролунали вчора під час зустрічі президента США Дональда Трампа із секретарем, генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Вона підкреслювала і повторювала слова Марка Рютте, що діяльність Дональда Трампа, вона допомагає мирному процесу. Вона також наголошувала на тому, що Дональд Трамп продовжує чинити тиск на Росію, щоб вона пристала на цю пропозицію, щоб Росія погодилась на цю пропозицію. Водночас, знаємо, ми наголошують на Білому домі, що хоча є позитивні сигнали, є причини для обережного оптимізму, все одно немає ніякої конкретики і немає остаточної чіткої відповіді, що Росія погоджується на пропозицію про тридцятиденне перемир'я. Власне, про зустріч Віткоффа сьогодні зранку говорив, зустріч Віткоффа з представниками російської влади у Кремлі говорив сьогодні зранку Майк Волц, це радник з питань національної безпеки США. Він говорив про це в інтерв'ю Fox News, що сам Віткофф повертався на той момент у Вашингтон для того, щоб донести ці повідомлення, які він отримав від російської влади, до Дональда Трампа. І він говорив, що не поспішатиме коментувати, не поспішатиме говорити про це питання, допоки він не обговорить це питання з Дональдом Трампом.
Олексій, сьогодні головні дипломати джі сім видали заяву, в якій закликали Росію погодитися на перемир'я і, кажуть, обговорили санкції у разі відмови. Розкажи детальніше про цю заяву і пропозицію Марко Рубіо щодо подальших перемовин із Кремлем.
Так, насправді у заяві країн Групи семи, країни Групи семи дуже позитивно поставились до мирного процесу, до перемовин, до самого факту обговорення цього тридцятиденного перемир'я. Вони позитивно поставились до того, що Україна підкреслює свою згоду з цим. Але воно, вони також зазначили та закликали Росію погодитись з цим тридцятиденним перемир'ям і відзначили, що у разі, якщо Росія не погодиться на це тридцятиденне перемир'я або ж порушуватиме угоди цього перемир'я, то можливі відповідно збільшення тиску на Росію у вигляді додаткових санкцій, у вигляді того, що Україні будуть передана додаткова допомога, або того, що Україні будуть передаватися якісь над, наддоходи від російських знерухомлених активів. Власне, про цю зустріч країн Групи семи у Канаді питали Марко Рубіо під час прес-конференції у Канаді. Питали його і про саму довіру до слів президента Росії Владимира Путіна, якби він погодився на цю пропозицію і чи порушить він цю пропозицію. Пропоную послухати його пряму мову прямо зараз.
Я вважаю, що це безвідносне запитання. Я вважаю, що у зовнішній політиці справа не в довірі. Йдеться про дії, про речі, які ви робите. Тож ви не можете просто сказати, що хочете миру. Ви повинні працювати на мир. І це правда для обох сторін у будь-якому конфлікті, у будь-якій війні, у будь-яких взаємодіях.
Тож, на жаль, у зовнішній політиці часто доводиться працювати, я не кажу про президента Путіна зокрема, я кажу загалом, доводиться працювати з людьми, які вам не подобаються, і часто у вас можуть виникати розбіжності з людьми, які подобаються. Іноді вам доведеться придумати, як співпрацювати з країнами, які не погоджуються з вами з більшості питань. А у деяких випадках ви можете виявити, що не згодні щодо якогось питання з країною, з якою ви дуже тісно співпрацюєте щодо багатьох інших питань.
Така дипломатична відповідь, Олексію. Цього тижня дійсно були дуже важливими перемовини і в Саудівській Аравії між українською і американською делегаціями. Які нові деталі цих перемовин стали відомі під кінець тижня?
Та, вочевидь, вчора стало відомо трошки більше про деталі. Про це говорив і сам Дональд Трамп під час зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте вчора у Білому домі. Зокрема, він зауважив, що під час цих восьмигодинних перемовин говорили про територіальні питання. Зокрема, він говорив, цитую, про шматки землі. Він говорив також про електростанції, хто буде контролювати ці електростанції. Повідомляв про це більше і в українській делегації. Так вони повідомляли, що не, не йшлось про територіальні поступки. Так обговорювались питання території, але не йшлось про територіальні поступки, і те, що медіа повідомляло про територіальні поступки, це є неправильним.
Олексій, лишається у нас хвилина. Після зустрічі з Дональдом Трампом генеральний секретар НАТО Марко Рютте заявив, що відносини Європи та США з Росією можна буде нормалізувати після закінчення російсько-української війни. Про що саме він говорив?
Тут важливо зауважити, що під час цього інтерв'ю він говорив про етап не зараз, а про етап вже колись пізніше. Але він відзначив, що ми зараз не знаходимося на цьому етапі. Він підкреслив важливість цієї угоди і підкреслив важливість того, щоб Росія погодилась на припинення вогню. Про питання, які прозвучали сьогодні під час цього інтерв'ю, я пропоную послухати фрагмент цього інтерв'ю.
США кажуть, що, по-перше, нам потрібна мирна угода, припинення вогню. І президент дуже чітко говорить про це. Очевидно, буде багато питань до обговорення, коли буде припинення вогню, мирна угода. Обговорювати, як зберегти мирну угоду, коли її ще немає, трохи дивно.
Він вже забрав зі столу обговорення приєднання України до НАТО. Тож Україна тепер питає, як вони знатимуть, що в них буде адекватна безпека.
Він про це дуже чітко говорив. Піт Гегсет з Брюсселя, а також сам президент говорив, що коли буде угода щодо України, вона має бути довгостроковою.
Це важливе, безумовно, питання для України. Дякую тобі, Олексію. На зв'язку зі студією був мій колега Олексій Коваленко. Американський Сенат тим часом активно працює, аби уникнути шатдауну, тобто тимчасової зупинки роботи уряду. Це може статися, якщо до кінця дня сьогодні законодавці не погодять тимчасову резолюцію, яка профінансує уряд на певний час. Нині демократи у Сенаті сигналізують, що попри те, що абсолютно не погоджуються із пропозицією республіканців, можуть її підтримати, аби уникнути гіршого сценарію. Що відбувається на Капітолійському пагорбі, про це детально поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Отже, яка ситуація нині у Конгресі? Чи вдасться законодавцям таки уникнути шатдауну цього разу?
Попри переважну більшість республіканців у Сенаті, їм все ще не вистачає щонайменше восьми голосів демократів, щоб проголосувати за цю тимчасову резолюцію. Щодо самих демократів, то поки що серед них немає єдності. Так виглядає, що вони голосуватимуть в різнобій. Учора лідер демократів Чак Шумер заявив, що власне він голосуватиме за республіканську резолюцію про тимчасове фінансування уряду. Водночас зауважив, що не засуджуватиме своїх однопартійців, які голосуватимуть проти. За словами Чака Шумера, краще поганий бюджет, ніж іще гірший шатдаун. Пропоную послухати.
As bad as passing the C R is, as I said,
Яким би поганим не був цей тимчасовий уряд, набагато гіршим буде дати Дональду Трампу ще більше влади, зупинивши роботу уряду.
shutdown is a far
Шатдаун може надати карт-бланш Дональду Трампу та Ілону Маску на закриття життєво важливих державних установ швидше, ніж вони роблять це зараз.
The decision on
Рішення про те, які держустанови та держслужбовці є важливими, залишатиметься виключно за виконавчою гілкою влади, і не буде нікого, хто міг би це перевірити. Інакшими словами, шатдаун може надати Трампу, Маску та його департаменту з урядової ефективності, а також директору з управління бюджетом Расселу Воуту ключі до міста, штату та країни.
shutdown give Donald Trump, Elon Musk, and DOGE keys to the many federal employees and government experts are rightly worried that a temporary shutdown lead to permanent cuts.
Багато федеральних службовців і урядових експертів справедливо стурбовані тим, що тимчасове припинення роботи уряду може призвести до безповоротних скорочень.
I believe it is my job to make the best choice to minimize the harm to people.
Моя робота полягає в тому, щоб зробити найкращий вибір для країни, щоб мінімізувати шкоду американському народу. Тому я буду голосувати за те, щоб уряд продовжив роботу і не було шатдауну.
Так виглядає, що демократи зараз у дуже складній ситуації. Республіканці жодним чином не долучили своїх опонентів, демократів, до розроблення і створення цього бюджету, цього законопроекту. Тим не менш, республіканці наголошують, що якщо демократи за нього не проголосують, то саме вони будуть нести відповідальність за потенційний шатдаун, шатдаун і неминучу кризу, яку цей шатдаун принесе. Пропоную послухати аргументацію та пояснення від лідера більшості республіканців у Сенаті Джона Туна.
And Democrats need to decide if they're gonna support funding legislation that came over from the House or if they're going to shut down the government.
Демократи мають вирішити, чи підтримують вони чинний короткостроковий бюджет, який вже погодила Палата представників, чи зупинять роботу уряду.
I'm no fan of continuing resolutions. In fact, I intend to do my very best to ensure that from here on out, the government is funded through appropriation bills that proceed through regular order.
Я й сам не прихильник короткострокових резолюцій. Насправді я хочу зробити все можливе, щоб відтепер уряд фінансувався через законопроєкти про асигнування за стандартною процедурою.
At this point, our best option is a continuing resolution to fund the remainder of fiscal year twenty twenty-five and clear the decks for the fiscal year twenty twenty-six appropriations process begins.
Але зараз найкращим варіантом є ця короткострокова резолюція про фінансування решти поточного дві тисячі двадцять п'ятого року та підготовка до повноцінного бюджету на весь дві тисячі двадцять шостий рік.
It's time for the Democrat leader to acknowledge that it's his decision
Настав час для лідера демократів визнати, що ми опинилися тут саме через його рішення, і закликати його однопартійців прийняти ситуацію та проголосувати за короткострокове фінансування уряду і таким чином оминути шатдаун опівночі у п'ятницю.
and urge his colleagues to accept the situation and vote to fund the government rather than let it shut down at midnight on Friday.
Якщо він цього не зробить, то саме він має відповідати перед американським народом.
And if he doesn't, he'll have the American people to answer.
Катю, як погодження цього бюджету чи короткострокової резолюції може вплинути на Україну? Та чи міг би вплинути на Україну потенційний шатдаун?
Загалом про Україну в цьому бюджеті не йдеться, але так виглядає, що як короткострокова резолюція, тобто погодження цього бюджету, так і потенційний шатдаун, коли цей бюджет не погодять, так чи інакше все одно вплине на Київ. І так виглядає, що цей вплив найімовірніше буде негативним. Якщо станеться шатдаун у Сполучених Штатах Америки, то це, власне, криза всередині країни. І на вирішення кризи на міжнародному рівні у Вашингтону не буде ані часу, ані можливостей, ані ресурсів. Водночас, якщо погодять цей короткостроковий бюджет, то там, то там є деякі пункти, які також впливатимуть на Україну. Зокрема, там скорочуються витрати на оборону Сполучених Штатів Америки, а від цього, власне, залежить і допомога Україні. Зазначу, що ці витрати на бюджети Пентагону викликають критику також і серед республіканської партії. Зокрема, про це заявив сенатор-республіканець Міч Макконнелл. Пропоную послухати, як він це пояснює.
Припинення роботи уряду завдасть удару по американському народу та матиме політичні наслідки для Конгресу. Я буду голосувати, як я робив неодноразово, аби уникнути такого катастрофічного сценарію. Але навіть запобігши потенційному шатдауну, погодившись на той мінімум, який запропонувала чинна адміністрація, Конгрес має бути чесним із платниками податків, які довірили нам забезпечення нашої оборони.
Зазначу, що Міч Макконнелл каже, що голосуватиме за цей короткостроковий бюджет і підтримує свою власну партію. Хоча зазначу, що є і також Ренд Пол, сенатор-республіканець, який голосуватиме проти. Але тим не менш, повертаючись до Міча Макконнелла, він каже, що попри те, що йому не подобається скорочення витрат на Пентагон, він все одно підтримує цю короткострокову резолюцію. Підсумовуючи щодо впливу на Україну, то так виглядає, що із цих двох варіантів для українців буде більш позитивнішим, зрештою, погодження короткострокової резолюції, ніж повноцінний шатдаун і повноцінна криза у Вашингтоні.
Катю, насамкінець питання для загального розуміння. Чому ми кілька разів на рік говоримо про потенційний шатдаун у Сполучених Штатах?
Справа в тому, що протягом кількох останніх років Конгрес не може проголосувати за повноцінний бюджет уряду на увесь поточний рік. Причина полягає у тому, що законодавцям усе важче досягти згоди всередині власних партій. І я вже не кажу про згоду міжпартійну, тобто двопартійну згоду між обома партіями. А саме такої двопартійної згоди вимагає такий складний законопроект, як бюджет, бюджет уряду Сполучених Штатів Америки на увесь рік. Не маючи повноцінного рішення, законодавцям доводиться погоджувати короткострокові резолюції, які формують бюджет лише на певний період, і фактично ці короткострокові резолюції, тимчасове фінансування уряду лише відстрочує, відтягує імовірний потенційний варіант шатдауну. І так само навіть ця короткострокова резолюція, яка зараз розглядається у Сенаті і вже була погоджена в Палаті представників, вона також не фінансуватиме уряд до кінця року, вона фінансуватиме його лише до вересня цього року, тобто до осені цього року, і після цього треба буде створювати знову або короткострокову резолюцію, або повноцінний бюджет. Лідер республіканців у Сенаті Джон Тун заявив, що він особисто сам не у захваті від цієї короткострокової резолюції, і він сподівається, що якщо вдасться її проголосувати і погодити короткостроковий бюджет до осені, то потім можна буде погодити повноцінний бюджет.
Катю, дякую тобі надзвичайно за це пояснення, за твій репортаж. Будемо стежити за оновленнями. Ви теж стежте на платформах «Голосу Америки» української. На зв'язку зі студією була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Напружені торгівельні відносини між Сполученими Штатами та Канадою в поєднанні з побоюваннями щодо інфляції призвели до падіння фондового ринку США на початку тижня. Це відбулося на тлі суперечок між президентом США Дональдом Трампом і прем'єр-міністром найбільш густонаселеної провінції Канади Онтаріо Дагом Фордом щодо мит, розповідає Тетяна Ворожко.
Вівторок став другим невдалим днем для фонду ринку США. Останні рішення президента Трампа посилили і без того напружену торговельну війну. Президент США погрожував подвоїти мита на канадські метали після того, як Канада оголосила про свої плани підвищити ціну на експорт електроенергії до США. Наприкінці дня Трамп відкликав збільшення мит. Втім, фондові ринки похитнулися. Водночас президент США все ще планує двадцятип'ятивідсоткові мита для Канади, щоб просувати товари, зроблені в Америці.
Те, що ми робимо, є правильним. Ми повернемо свої робочі місця, і з нас не будуть сміятися.
Протягом останніх тридцяти шести років Рамон Перейрас керував рестораном Таберна дель Алабардеро. Його бізнес пережив ковід і тарифи першого терміну президента Трампа.
Remember twenty eighteen,
Пам'ятаєте дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі двадцятий?
twenty twenty?
Все буде добре. Політика – це гра, чи не так?
Politician is a game, right?
Індекс Dow Jones Industrial Average впав майже на дев'ятсот пунктів у понеділок і майже на п'ятсот у вівторок. Роджер Фрешета відчуває втрати на своєму пенсійному рахунку.
Справді важко бачити, як вартість рахунку зменшується так швидко. Я думаю, що багато з того, що я отримав за весь рік, зараз, мабуть, зникло.
Probably gone.
Люди роблять поспішні висновки і дещо надмірно реагують прямо зараз. Тож подивимося. Дайте, наприклад, тридцять днів, щоб побачити, які будуть наслідки цих мит і всього іншого. Тому що навіть президент Трамп постійно змінює свою думку, тому хто знає.
Фінансові аналітики кажуть, що шкодить ринкам саме ця непередбачуваність.
Інвесторам, компаніям і американським споживачам важко зрозуміти, як виглядає майбутнє політичне середовище. Я вважаю, було б корисно, якщо люди були б більше впевнені в ньому.
На запитання, чи прогнозує він рецесію, президент Трамп сказав, що взагалі її не бачить. Проте багато хто, відповідаючи на це питання, орієнтується на фондові ринки. Тетяна Ворожко, Керолін Присуті, Голос Америки.
Сирія оговтується від хвилі масових убивств на тлі гуманітарної кризи. За даними сирійських правозахисників, які базуються у Великій Британії, лише за два дні під час сутичок в прибережному регіоні Сирії минулого тижня загинуло понад тисячу людей. Серед них сімсот сорок п'ять цивільні. Сирійці вимагають правосуддя від нового уряду. Знімальна група «Голосу Америки» побувала в районі Джабле в Сирії. Там частина сирійців на час сутичок знаходила притулок на російських військових базах, розповідає Оксана Бедратенко.
У п'ятницю вранці Басам Махна перебував удома з двома синами, коли озброєні люди увірвалися в його будинок.
يعني نحن رفضنا انه نطلع من بيتنا، الوحيد يعني أنا وابن عمي وعائلتين.
Ми відмовилися евакуюватися з наших домівок. Там була моя родина, мій двоюрідний брат і я.
فدخلوا علينا عمشات، قتلوا ابن عمي إبراهيم مهنا نسميه،
Вони увійшли в будинок і вбили мого двоюрідного брата і ще дві сім'ї. Вони вдерлися в наш будинок і погрожували обезголовити нас.
وفي عائلتين صفوهم، اجوا نحن لنا طحشوا لنا على البيت، وموجودة بالصور وبالدلائل.
Вони вкрали все – гроші і машини.
Кількість загиблих перевищила тисячу чотириста людей на середземноморському узбережжі Сирії. Серед жертв багато алавітів, представників релігійної течії. Башар Асад, як і багато лідерів колишнього режиму, були алавітами. Нинішня криза почалася після того, як на території, населеній алавітами, проасадівські нападники із засідки розстріляли силовиків чинного уряду. Після цього влада країни надіслала війська в регіон, і це призвело до насильства і загибелі місцевих мешканців.
A lid was, I think, quite surprisingly
Думаю, восьмого грудня киплячий котел несподівано закрили кришкою.
um, on December the eighth.
І, якщо на те пішло, дивно, що знадобилося так багато часу, аби спровокувати всі ці найгірші почуття та інстинкти.
And if anything, it's amazing that it took this long for something to trigger, something to trigger all of those worst sentiments and, and instincts.
Він каже, що лідери меншин, включно з алавітами, закликали центральний уряд до правосуддя. Після штурму тисячі людей переховувалися на цій базі, що належить Росії, яку багато алавітів досі вважають захисницею, оскільки Москва була союзницею Асада. Але регіональні лідери кажуть, ситуація покращується.
Безпекова ситуація значно покращилася після прибуття сил безпеки та відходу озброєних груп.
Однак, за словами Лістера, гуманітарна криза в Сирії продовжує поглиблюватися, а розповсюджена бідність підживлює відчуття незахищеності.
I think people forget that the humanitarian crisis while Assad was in place in December last year was as bad as it's ever been in Syria after fourteen years.
На мою думку, люди забувають, що гуманітарна криза, коли Асад був при владі у грудні минулого року, була найважчою в Сирії за останні чотирнадцять років, але вона продовжує погіршуватися відтоді, як Асад пішов.
But it was it has continued to worsen since Assad left.
Експерт каже, що міжнародні економічні санкції необхідно скасувати або дозволити уряду виплачувати зарплати та надавати гуманітарну допомогу, яка стабілізувала б країну. Сирієць Басам Махна погоджується, що тривалий мир настане лише після економічного зростання.
بالنسبة الحل المستقبلي لسوريا هو الحل السلمي بالتأكيد.
Мирне рішення є найкращим для майбутньої Сирії, але воно має супроводжуватися економічним рішенням для людей.
طبعا الحل السلمي بده يترافق مع الحل للهاجس الاقتصادي اللي موجود عند الناس بس.
Тимчасовий президент Сирії Ахмед Аль-Шараа заявив, що його уряд покарає всіх винних у нещодавньому насиллі, навіть якщо серед них є його прихильники. Гізер Мердок з командою в Сирії. Голос Америки.
З поваленням режиму Башара Асада Туреччина бачить можливість відіслати додому до чотирьох мільйонів сирійців, які приїхали до Туреччини під час громадянської війни, на тлі зростання ворожості до біженців. Однак багато з тих, кого «Голос Америки» опитав у Стамбулі, почали нове життя в Туреччині і кажуть, що без гарантій безпеки чи засобів до існування вони не готові повернутися, розповідає Дмитро Колчинський.
Сирійський біженець Хасан Салаурауглу та його родина почали нове життя в Стамбулі. Вони відкрили успішну кондитерську в стамбульському районі Султан-Белі, де живе близько шістдесят тисяч сирійців. Після втечі Асада для багатьох стало актуальним питання про повернення назад до Сирії.
Ми вже тут десять років, а мій магазин працює останні вісім. Ми так само можемо відкрити магазин у Сирії.
Через дорогу власниця магазину одягу Емель Деньяль розглядає можливість повернення додому в Алеппо. Щоправда, такий крок може означати розпад її родини.
Ми всі думаємо про повернення, але діти про це не думають. Їм тут подобається. Вони хочуть залишитися тут. Ми досі відчуваємо ностальгію за своєю країною. Ми все ще сумуємо за Сирією, тому що ми виросли в Сирії. А от сирійське покоління, яке виросло в Туреччині, не думає про повернення.
Відтоді, як Асад втік із Сирії, турецька влада каже, що близько тридцяти п'яти тисяч сирійців повернулися з Туреччини додому. Асоціація біженців у Султан-Бейлі надає допомогу деяким із шестисот тисяч сирійських біженців Стамбула. Керівник напрямку соціального забезпечення Кадрі Гункорур каже, що у сирійців повернення додому викликає занепокоєння.
O ilk etaptaki çok ağır
Бажання повернутися було дуже сильним на першому етапі, але з часом виникає заперечення. Добре, ми повернемося, але там немає ні інфраструктури, ні освіти, ні лікарень. Але якщо сирійці не повернуться, турецька громадськість може негативно відреагувати на це. Сирія стала безпечною, чому б вам не повернутися?
Турецька влада заборонила використовувати арабську мову на вітринах магазинів після того, як почало зростати невдоволення турків сирійськими біженцями. Тим більше нині в Туреччині економічна криза.
Присутність сирійських біженців приносить багато проблем Туреччині. Погіршується кримінальна ситуація та виникають проблеми з охороною кордону. Тому громадська думка Туреччини сьогодні проти сирійців.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган обіцяє сприяти швидкому поверненню сирійських біженців. При цьому він говорить, що депортація буде добровільною. Однак аналітики припускають, що можливі більш рішучі дії, оскільки Ердоган знає, що затягування із відправленням біженців додому може мати політичні наслідки. Доріан Джонс, Дмитро Колчинський, Голос Америки, Стамбул.
П'ять років він служив в морській піхоті США, а минулі три воює за Україну. Побратими дали йому позивний «Фродо» на честь головного героя саги «Володар перснів» за незламність і терпіння. Він американський громадянин зі східноєвропейським корінням. Два останні роки Фродо служить у Національній гвардії України та тренує українських бійців методикою морської піхоти США. Що мотивує американського громадянина воювати за Україну, дізнавалася Анна Костюченко.
Сорокарічний громадянин США на позивний Фродо вже майже три роки воює за Україну. Про повномасштабне вторгнення росіян в Україну дізнався з телевізора. Натхненний спротивом українців вже за кілька місяців був у Києві.
The Ukrainian people. Because think about it, if Ukrainian people will just coming stronger and bigger and run,
Український народ. Лише подумайте, якщо б український народ просто сказав: «О, росіяни йдуть, вони сильніші і більші, давайте тікати», і не став би боротися, то ситуація була б зовсім іншою.
the situation we are in right now, uh, nobody would help Ukraine.
Ніхто б не допоміг Україні.
It's like two weeks and over.
Це було б два тижні і все, кінець. Міжнародне співтовариство не очікувало, що ця війна триватиме так довго, правда?
It would have been that. They didn't expect. The international community did not expect this war to go this long, right?
Тому це саме український народ, який змусив мене залишитися тут. Це воля до боротьби.
It was the Ukrainian people that made
Якщо немає волі боротися, ніхто не допоможе.
the will to fight.
Якщо ти готовий допомогти собі, хтось допоможе і тобі.
If there's no will to fight, nobody's gonna help you. If you will to help yourself, somebody's gonna help you too.
У двадцять два роки, розповідає Фродо, переїхав до США з однієї з країн колишнього Радянського Союзу. З міркувань безпеки не бажає називати країну, в якій народився.
I spent six years until my uh, immigration paperwork was done.
Я чекав шість років, поки не були готові мої імміграційні документи. Як тільки я отримав грін-карту, я приєднався до корпусу морської піхоти США.
Uh, as soon as I got the green card, I joined the U S Marine Corps.
Це було в дві тисячі шістнадцятому році.
That was twenty sixteen.
Аби долучитись до лав морської піхоти, розповідає Фродо, він пройшов перевірку Служби безпеки та здав тест на професійну придатність для Збройних сил США.
I passed the test pretty high. After boot camp in Parris Island, and by the end of boot camp, I received the U S citizenship and I put the contract on uh,
Я склав тест досить добре. Я пройшов курс початкової військової підготовки на острові Періс. І до завершення цього курсу я отримав громадянство США. Я підписав контракт у сфері, яка була на той момент найбільш потрібна, і так потрапив у авіацію та став механіком вертольотів.
so I went to the aviation. So as a uh, uh, helicopter mechanic. But since <laughs> you know, like had
Після, після закінчення контракту у дві тисячі двадцятому році, розповідає Фродо, працював бортовим механіком цивільних літаків в Огайо. Але звільнився, коли вирішив долучитись до українського війська. Влітку двадцять другого вже воював у лавах Інтернаціонального легіону на Донеччині. Під час першої ж бойової місії чоловік потрапив під обстріл.
Як тільки ми почали вивантажуватися з Б М П, нас почали обстрілювати з вертольота.
And as soon as we start unloading, we're getting shot by a helicopter. Like literally can see the helicopter firing at us.
Ми буквально бачили цей гелікоптер, який гатив по нам.
Uh, nobody got injured, but we were, we got a reality check.
Ніхто не постраждав, але це було перше знайомство з реальністю.
У лютому дві тисячі двадцять третього Фродо почав служити у дванадцятій бригаді спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Тепер відповідає за бойову підготовку бійців.
The first battalion was just, just forming. They had it based off the Western style
У той час перший батальйон лише формувався, у бригаді орієнтувались на західні методики військової підготовки.
and
І оскільки я був сержантом в морській піхоті США, вони попросили мене допомогти з курсом для сержантів.
they had I was a sergeant in the Marine Corps. They asked me to help them with the sergeant school.
Фродо продовжує тренувати бійців інтернаціонального батальйону дванадцятої бригади «Азов» ен ге у за методикою морської піхоти США та не збирається залишати Україну. Дружина та мама військового чекають на нього в Огайо. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Києва.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося вже наступного тижня. На все добре, бережіть себе, па-па.